Усім привіт! тридцять перше нуль восьме. Погляньте, які в мене канни красуні. Ті я вже позрізав. Там рожева кольору манго. Гладіолуси доцвітають і починають цвісти астри, айстри, астри чи айстри. Красиві квіти, яких ще називають останньою посмішкою осені. Але відео не про це. Відео про міні-баштан. Перший раз в житті цим займаюся. Останній день літа. Нещодавно знімав відео, коли був перший день літа. Щось дозріває з баштанчику, а щось уже дозріло. І відео присвячується другому експерименту, як визначити стиглість кавуна. Багато спеціалістів кажуть, що треба по цьому хвостику, не хвостику, а як він там називається? Вусику. Ось вусик і ця лопатка, чи як вона там правильно, вона вже відвалилася. Було відео про те, я знімав, зараз вставлю десь там в кінці. Коли вусик посох, вже можна зривати і все. Все вже кавун дозрів, можна їсти. Але експеримент себе не виправдав, це ненадійний спосіб. Тепер у цих кавунів вусик засох тиждень тому назад. Він вже був абсолютно сухий. Тиждень. Ось минув тиждень. Вони тут пролежали, набралися. І буду робити експеримент. Якщо кавунчики будуть достиглими, значить ось це дієвий буде спосіб. Ось ці сьогодні два зірву. Я навіть не знаю, який це сорт, бо трохи намішав я тут. Або Sugar Baby, або скоростиглий. Не скажу точно. Це Charleston Grey. Також його сьогодні зніму. Вже він як півтора тижня з засохшим хвостиком. Вже він настільки засохший, що навіть пагони почали вже сохнути. І хвостик також. Це я не знаю, що це за сорт. Він ще не, не дійшов до кондиції. Ще навіть вусик у нього зелений. Добре, буду зривати. Тут навіть в Чарльстоні вже все, навіть бадилля, дивіться, вже всохло. Він вже має бути, вже має бути дозрівший. От і також він десь півтора тижня з засохшим вусиком. За засохшим вусиком пішла сохнуть повністю, повністю цей батіг.
Будемо вести додому і перевіряти, і робити висновки. Ще хочу показати один такий цікавий момент. Тут над кавунами пилинки здмухуєш, щоб все було добре. Тут, типу, в мене така як перевалочна база, тут юка там підростає на розсаду, хризантеми і так далі. І минулого року ми тут сиділи і купили турецький кавун. Сиділи, їли і сюди ці огризки кидали і зернята. Я дивлюсь, щось тут траву трохи видирав. Якийсь кавун тут торчить. Я його навіть не садив. А потім дивлюсь. Опа! Опа! Дивіться, вже навіть є завість. Полосата завість турецького кавуна. Розміром як сливка. Ну що, я думаю, за вересень він достигне чи не встигне достигнуть, побачимо. Але дуже цікаво. Так що останній день літа, літо догорає сьогодні. Добре, будемо їхати додому. Це сьогоднішній урожай. П'ять кавунчиків. Ну, думаю, кілограм по кілограм чотири-п'ять будуть. Ну, це, мабуть, більше буде. Ну і той десь п'ять. Приємна процедура збирати. Це вам не яблука. Ще п'ять лишилося. До наступного разу. Доїхали ми додому і будемо розпаковувати. Так, як його? Стасік, тихо. Тишина в студії. Ну, висновок що, який можна зробити? Зернята чорніші, ніж тоді. Попередній раз. Білих мало. Колір ненасичено червоний. Продегустуємо. Ну, солодке. Солодке. Ну, який висновок зробити? Я не знаю. Тиждень засохшим вусиком і вже навіть батіг засох. Не знаю. Може, то такий сорт. Ну, зараз ще той полосатий вскрию. Подивимось. Будемо розпаковувати другий кавун. Не знаю, що за сорт. Чи скоро стиглий, чи якийсь інший. Також півтора тижня вже з засохшим вусиком був. Подивимось. Зелений. Ну і що казати, що думати. Ось той пагін, на якому він висів, він просто був засушений. Він уже не мав з чого набиратися.
Ну, цей солодший, ніж попередній. Коротше, не знаю, які робити висновки. Ну, краще зібрати трошки пізніше, ніж відразу з засохшим вусиком. Краще потримати. Ну що ж, третя спроба. Взяли трошки більший. Також дотягнули до того часу, коли вже хвостик буде сухий. Ну, але вусик у ньому десь півтора тижня також був сухий. Ну, подивимось. Вже йому набиратися не було звідки стиглості. Поїхали. Бачите, лопнув. Такий самий розовий. Він не слизький, не лизявий. Видно, така от, вже навіть як в деяких місцях як переспівши. Ну, в цілому непогано. Бачите, от крупнозернистий такий. Видно, що. Ну, щось йому не хватало. О, цей насолод... найсолодший від попередніх. Приємно їсти, хрумтить, солодкий. Ну, така місцина, мабуть, у нас. Чи такий сорт. Як визначити стиглість кавуна, ви побачили? п'ятдесят на п'ятдесят. Те, що вусик сухий, ще мало що означає. Треба зробити витримку півтора-два тижні після того, коли він висохне. І тоді можна сміливо рвати. Я думаю, так. Це було просто цікаво. Bye-bye.